Віталій Любителі шахів грає проти Чаронж. Австралія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят. Іспанська партія. Відкритий варіант зіграю. Хоча нічого тут не знаю. Ну добре, декілька ходів знаю. Все. Ще декілька маневрів, можливо. Дай все. Дай на цьому все. Слон і три хід не знаю. Д чотири я не можу піти, да? Ну, можу піти сюди. Нам вигідно розміняти цих типів. Окей. Ну, Д чотири треба було, звісно, грати. Хоча він є шість, там якийсь тичок. Нормально, піде. Ну, ще трохи, трохи не вистачає гармонії, ну нічого. Д чотири. Дай нормалі, нормалі. Ну, якби не дуже добре, скоріше за все, що він робить. Послабляє фланг, плюс біле поле вигідно мені розміняти. Структура тепер слабка в нього. Хоча <clears throat> Хоча він поло D чотири, мабуть, хоче отримати. Так, а слона мені де тримати? Ну, давай на B шість. Ну, на B шість. Давай на B шість. Це п'ять головне піти в якийсь момент неділі. Да й все. Як кажуть, проблему вирішили. Так. Пішак може зависати, да? Не хочу я штовхати далі, якось не заблокував, у мене батарея просто впирається і не ясно, що. Хочу, можливо, туру на Е шість поставити. Цікаво, якщо він піде так, я вдарю тут, ти вдариш тут. Ти ж не можеш дергатись. Можеш дергатись. Якщо хочеш, звісно. Що робити? Вперед іти, да і все. Іду, тому що якби я ще туди можу піти. Це що таке? Так.
А чи ти конем б'єш? Я все рівно потім сюди б'ю і приходжу сюди. Батарейка працює, дюрасел. Хоча що далі? Він то зв'язаний, треба подумати, що далі взяли, взяли. Взяли, взяли, шах. Сюди шахів ж нема тут. Ні, а так нашу. Тут може шах дам. Тут може шах дам. Ну ж таки, батарейка ж працює. Одна слабкість, друга слабкість. І рано дві слабкості. По порадам класиків. Дякую. Здався суперник, тому що позиція там не ахті. сімдесят два вісімдесят дев'ять. Ну, складна партія. Для нас обох. Кінь де три, кінь міг залізти туди, куди його не просили. Він приперся. Якось треба захищати і з'їли пішака. Втрата пішака була. Ну, тактично. Окей. Ну, віддав двох слонів суперник і якби отримав за це гру по чорним полям проти себе. Стільки послабила позицію короля, а білополів. Тут треба було еф же взяти. Ну, звісно, слон атакує слабкість і взаємодіє. Не подумав. Добре. Відсталий пішак, коли ми це п'ять пішли, чорні, то, можна сказати, деякі проблеми вирішили дебютні. Білим треба не дати чорним піти це п'ять. І давити на нього. Якийсь ізольований пішак, але він прохідний з іншого боку. Ну, тут білих, якби комп'ютер каже, все в порядку. Хороша велика перевага. Одиничка.
Окей. Так, ну він зняв якби блокаду з поля. То я пішов вперед. Тому що погрожую де три піти. От комп'ютер малює ферзь де три знову. І тепер виявляється, що ці речі, от, взаємодія ферзя зі слоном батарея, вона просто впирається. Да, вона захищає, ну така динаміки ж нема, пішак же нікуди не йде. Яка перспектива цьому? Да ніякої. <clears throat> Дозволив проштовхати пішака. І знову ж таки батарейка працює. Міг забрати. Ну це то погано. Значить, тут був шах, да? Шах і мат сім ходів. Так, кінь джі п'ять. Матова конструкція. Є така. Коли такі здвоєні пішаки, то в короля тут особливо не розгуляєшся. Патова ситуація. І от кінь з турою ставлять мат. Ну і підтримка ферзя коня. Опора є у коня, там була така тактична операція в нього. А якщо її не знайти, то позиція плюс-мінус безнадійна, да. Ну ні, тура це шість ще був хід якийсь, ну окей. Всі варіанти не подивишся. А тут уже все. На зв'язці. На зв'язці. Можна сказати, що це подвійний удар. І сюди, і сюди. І все ти не втримаєш. Треба кудись йти, ну тут можна просто все з'їдати, ну окей, тут, в принципі, можна не дивитися.